Широкий шлях чи вузький, одне лиш пам'ятай, йдучи в земній долині, не допускай образ і гніву.
Не допускай, образ не треба, а піднімай руки лиш до неба, кожній справі він альфа і омега, в нього є для тебе вода і окраєць хліба.
В житті також будуть ночі, дні смиріння, також будуть злети, будуть і падіння. Ти тільки не шкодуй себе і не сумуй відразу, що біль життя твоє несе стріла образа.
Не допускай, образ не треба, а піднімай руки лиш до неба, кожній справі він альфа і омега, в нього є для тебе вода і окраєць хліба.
Моліться завжди ви, будьте в бадьорім дусі, щоби вам стояти, коли прийдуть спокуси, образ не треба допускать, ні в серце, ані в вуха, думок не треба тих приймать, не варто навіть слухать.
Не допускай, образ не треба, а піднімай руки лиш до неба, в кожній справі він альфа і омега, в нього є для тебе вода і окраєць хліба.
В житті також буде голод і достаток, і буде сил багато, і час, коли не хватить, образу ти не допускай, вона все убиває, вона щасливий Божий день у пекло повертає.
Не допускай, образ не А піднімай руки лиш до неба, в кожній справі він Альфа і Омега, в нього є для тебе вода і окраєць хліба, в кожній справі він Альфа і Омега, в нього є для тебе вода і окраєць хліба.
Слава нашому Богу! Життя наше, браті і сестри, дуже таке мінливе. Знаєте, як погода. Сьогодні зранку, наприклад, сонце, в обід вже дощ, ввечері вже вітер, або вже погода знову. І дуже часто в житті нашому трапляються такі, знаєте, різні моменти. І пісня наступна, яку будемо співати, автор дуже так гарно змалював. Вона так мені подобається. Він в першій половині описує куплету життя на землі, а в другій половині куплету життя, яке нас чекає. І наше бажання, браті і сестри, щоб кожен із нас, щоб ми усі разом акцентували нашу увагу на те, що нас чекає. Тому що ми рухаємося до вічності, до того нашого Небесного Отця, якого ми чекаємо побачити. І там не буде того, що є тут на землі. Не буде печалі, не буде смутку, не буде гіркоти і суму, а буде вічна радість і спів ангелів. І ми будемо серед ангелів співати «Слава нашому Богові!» Нехай Господь благословить кожного з нас для цього.
Не уникнути тут на землі нам ніяк ні хвороби, ні болю. Наше тіло — це порох і тлін, і душа в нім неначе в неволі.
Та коли сяйво вмить озорить в небі чистім оновлену душу, і все зникне, пройде, відболить, і спокою ніщо не порушить.
Там в небесах чути ангелів співи, там в небесах всі воскреснуть в надії, там в небесах, де що ми, що і вічність, там в небесах, там в небесах морок світло розвіє, там в небесах стануть дійсністю мрії, там в небесах, де хвала безупинна, там в небесах.
Не уникнути, поки живі, ні розлуки, ні гіркої втрати. Кожен з нас на землі мандрівник, доведеться колись попрощатись.
Та колись ми зустрінемо всіх, кого тут зі сльозами втрачали, і почуєм щасливий їх сміх, і забудемо сльози й печалі. Там в небесах чути ангелів співи, там в небесах всі воскреснуть в надії, там в небесах, де що ми, що і вічність, там в небесах, там в небесах морок світло розвіє, там в небесах стануть дійсністю мрії, там в небесах, де хвала безупинна, там в небесах.
Щастя більшого в світі нема, Бога бачити на власні очі. Ми піднімемось з ним вище хмар, там не буде вже смутку і ночі.
Ми побачим того, хто нас спас, хто любов дарував серед лиха, хто підтримував нас і не раз посилав нам розраду і втіху. Там в небесах чути ангелів співи, там в небесах Всі воскреснуть в надії там в небесах, де що мить, що і вічність там в небесах, там в небесах, морок світло розвіє, там в небесах, стануть дійсністю мрії, там в небесах, де хвала безупинна, там в небесах. Там в небесах чути ангелів співи, там в небесах всі воскреснуть в надії, там в небесах, де що мить, що і вічність, там в небесах, там в небесах, морок світло розвіє, там в небесах, стануть дійсністю мрії, там в небесах, де хвала безупинна, там в небесах.